Важко повірити, що тут, біля місцевої школи в селі Галинівка Оваднівської громади, ще кілька років тому була занедбана територія. Проте місцевий вчитель спільно з однодумцями вирішили це змінити. Так з'явився перший дендропарк на Волині.
Попросили, що давайте ми посадимо. Тут, звісно, був такий пустир, нічого фактично не росло такого, бо були поля фільтрації і так далі. Але ми доклали зусиль, попросили того-сього і окультурили, посадили.
Питання стояло про те, щоб насадити дерева, щоб окультурити територію, для того, щоб діти мали змогу приходити, скажімо так, тут, тут займатися. І після того, коли переговорили з лісгоспом, було прийнято рішення, що нам мають привезти все-таки не просто якісь дерева, а це будуть екзотичні дерева.
У перший рік у дендропарку висадили багато рідкісних дерев, та, на жаль, більшість з них вимерзли. Через аномально холодну весну майже усі екзотичні рослини не прижились.
Дендропарк у нас біля ста дерев. Зразу були посаджені дійсно рідкісні дерева, але буквально в перші роки вони вимерзли. Дуже шкода мені за гінго, яке пропало в нас, і тюльпанове дерево. Ну, на їх місці підсаджували інші дерева.
В колекції рідкісних дерев залишились павловнія, багряник, магнолія, великий вибір хвойних, ялини та модрини. Є фруктові, яблуні, черешні, груші. Серед цього різноманіття насаджень дітям часто проводять уроки біології. Нещодавно у парку навіть збудували будиночок для учнів, який серед своїх назвали «зеленим класом».
Це у вас такий клас, так? Свого своєрідний зелений клас.
Так, зелений клас. Ми тут з дітьми, діти, особливо маленькі діти, вони дуже люблять. Навіть зимою просяться, що ми на трошки зайдемо в той клас, посидимо, почитаємо. Ну, і вже краще їм, їм розрядка якась.
Доглядом за парком в основному займається Ростислав Михайлович. Одначе запевняє, усі охоче долучаються з допомогою. Адже для місцевих мешканців дендропарк став справжньою гордістю та візитною карткою їх села.